Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 46. «Слухай, Джо», – сказав Мартін другого дня давньому приятелеві. «Тут на 28-й вулиці живе француз. Він збив собі добрий гріш і повертається тепер на батьківщину. У нього є гарненька, добре устаткована невелика парова пральня. Коли ти вже нагулявся, то на початок це для тебе як знахідка. Ось тобі гроші і адреса. Купи собі пристойний костюм і о 10-й годині приходь до цього чоловіка. Він тобі покаже пральню, і якщо вона сподобається і варта своєї ціни 12 тисяч, скажеш мені, і пральня твоя. Ну, а тепер забирайся. Я зайнятий, зайдеш пізніше». «От що, Марте», – повільно мовив Джо, закипаючи гнівом. «Я прийшов, щоб з тобою побачитися, розумієш? На дідька мені твоя пральня. Я хотів, як давній друг, погомоніти з тобою, а ти мені суєш якусь пральню. Знаєш, що я тобі скажу? Іди ти зі своєю пральнею під три чорти. Він хотів вийти з кімнати, але Мартін схопив його за плечі і крутнув. «Джо, не дурій, а то я тебе, як давній друг, так натовчу, що довго пам'ятатимеш. Розумієш? Ото будеш». Джо рвонувся і хотів відштовхнути Мартіна, але той тримав його міцно. Тісно переплівшись, вони закрутилися по кімнаті і раптом наткнулися на стілець. Розтрощили його на тріски, а самі впали на підлогу. Джо лежав на спині, розкинувши безвільно руки, а Мартін уперся йому в груди коліном. Коли Мартін пустив його, він ледве віддихався. «Ну от, тепер можна погомоніти», – сказав Мартін. «Зі мною не так просто. Насамперед я хочу закінчити з пральнею, а тоді вже приходь і побалакаєм, як давні друзі. Кажу тобі, зараз я зайнятий, от дивись». У цю мить в кімнату вийшов слуга, несучи цілу купу листів та журналів. «Хіба ж я можу це читати і розмовляти з тобою? Йди владнай усе з пральнею, а тоді поговоримо». «Ну, гаразд», – нехотя погодився Джо. «Я гадав, що ти просто хочеш спекатись мене, та бачу, що помилявся. Але якби битися навсправжки, ти б мене ні за що не подужав. Я б тебе так схопив. Добре, ми колись надінемо рукавиці і тоді побачимо», – сказав Мартін, усміхаючись. «Згода, як тільки куплю пральню», – Джо простягнув кулак. «Бачиш, це тобі не жарт». Коли Джо нарешті пішов, Мартін полегшено зітхнув. Йому стало важко з людьми. Він докладав страшенних зусиль, щоб поводитися з ними вічливо. Вони його стомлювали, а всякі розмови дратували. Люди його неприємно бентежили, і, ледве привітавшись до них, він уже шукав приводу їх збутися.
Мартін ще довго не читав пошти, нерухомо сидів у кріслі, і в голові його снували якісь уривки думок, короткі проблиски поринулого в дрімоту розуму. Нарешті він випростався і почав переглядати кореспонденцію. Було там з десяток листів, де його просили автографа. Далі йшли послання від професійних прохачів та всіляких диваків. Один винайшов вічний двигун, другий доводив, що земна поверхня – це внутрішня частина порожньої кулі. Третій просив фінансової допомоги, щоб купити південну частину півострова в Каліфорнії і організувати там комуністичну колонію. Чимало листів було від жінок, які хотіли з ним познайомитися. І один такий лист навіть розсмішив Мартіна. До конверта було вкладено квитанцію про оплату місця в церкві. Це мало бути доказом побожності і добропорядності адресатки. Видавці і редактори журналів теж засипали його листами. Одні вимовлювали в нього книжки, інші рукописи, його бідні, зневажені рукописи, що для їх розсилання поштою він мусив колись нести до заставника останню одежину. Було тут кілька несподіваних чеків з Англії за передрук його творів та аванса за переклади. Його англійський агент повідомляв про договір з німецькими видавництвами на переклад трьох його книжок і що вийшло друком шведське видання, за яке йому, щоправда, нічого не належало, бо Швеція не підписала Бернської конвенції. Було також суто формальне прохання про дозвіл на переклад з Росії, яка теж не була учасником конвенції. Потім Мартін перейшов до купи газетних вирізок, що надсилали йому бюро, і читав там про себе, про те, якого розголосу набирали його твори. Увесь свій доробок він кинув публіці одним величним жестом, і цим, очевидно, пояснювалася його неймовірна слава. Він захопив читачів так само, як і Кіплінг, котрий, бувши тоді близький до смерті, раптом так зацікавив юрбу, що вона шалено накинулася на його книжки. Мартін пригадав, як та сама всесвітня юрба, що читала і вихваляла Кіплінга, не розуміючи в ньому ані слова, через кілька місяців напалася на нього і змішала з болотом. Мартін посміхнувся. Певно, його через кілька місяців чекає така сама доля. Але він обдурить цю юрбу. Він буде тоді далеко, в південних морях, житиме в очеретяній хатині, торгуватиме перлами і копрою, вутливим човном перестрибуватиме через рифи, ловитиме акул та боніт і полюватиме на диких кіз у горах над долиною Тайохая. Подумавши про це, Мартін відчув усю розпачливість свого становища. Він ясно зрозумів, що зійшов у долину тіней. Все життя його було в минулому, воно в'януло і меркло. Тоді Мартін так багато спав і хотів спати без краю. А колись він ненавидів сон. Сон крав у нього коштовні хвилини життя. 4 години сну на добу обкрадали його на 4 години життя. Як він кляв тоді сон, а нині він кляне життя. Життя йому стало немиле, якесь прикре на смак і гірке. Оце і є для нього небезпека. Життя, що не прагне жити, сходить до свого кінця.
Десь на дні душі Мартіна ворухнувся інстинкт самозбереження, і він зрозумів – треба швидше їхати. Оглянув кімнату і жахнувся від думки, що треба пакуватись. Може, краще лишити це на сам кінець? Тим часом він піде і купить усе на дорогу. Надівши капелюх, він вийшов і весь ранок провів у крамницях, вибираючи рибальське приладдя, автоматичні рушниці та всяку амуніцію. Але попит на ринку часто міняється, і він вирішив замовити потрібний йому крам для торгівлі, коли приїде на Таїті. Зрештою, все це можна буде виписати із Австралії. Він буде радий відкласти цей клопіт, бо йому взагалі нічого не хотілося робити. Повертаючись до готелю, Мартін мріяв про своє зручне крісло і мало не скрикнув з пересади, побачивши в ньому Джо. А Джо був у захваті від пральні. Все вже було влаштовано, і він другого ж дня мав увійти у володіння. Мартін лежав на ліжку, заплющивши очі, а Джо все говорив і говорив. Думки Мартінові були десь далеко, так далеко, що він майже не усвідомлював їх. І лише коли-неколи примушував себе відповідати приятелеві. А це ж був Джо, якого він колись любив. Але Джо занадто захоплювався життям, і буйний вітер його енергії боляче вражав стомлений мозок Мартіна. Це було важке випробування для його змучених нервів. А коли ще Джо нагадав йому про обіцянку в майбутньому помірятися силами, він мало не застогнав. «Пам'ятай, Джо, ти повинен завести у своїй пральні ті порядки, про які мріяв у гарячих джерелах», – сказав Мартін. «І щоб ніхто не працював надміру. І ночами теж. Ні в якому разі не наймай дітей. І давай усім добру платню». Джо кивнув головою і витяг з кишені записну книжку. «Бачиш, я всі ці правила виробив сьогодні перед сніданком. Ось, послухай». Він почав уголос читати, а Мартін, притакуючи головою, нетерпляче ждав, коли вже Джо піде собі геть. Прокинувся він аж надвечір. Поволі прийшов до свідомості, озирнувся навколо. Джо, очевидячки, тихцем вийшов, коли він задрімав. Це уважливо з його боку, подумав Мартін. Потім заплющив очі і знов заснув. Другого і третього дня Джо був заклопотаний упорядкуванням пральні і не дуже докучав приятелеві, а газети сповістили про від'їзд Мартіна тільки за день до відходу пароплава. Якось у Мартіні знов прокинувся інстинкт самозбереження, і він пішов до лікаря. Той дуже уважно оглянув його, але не знайшов ніякої хвороби. Серце і легені були просто гідні подиву. Кожен орган, як показував огляд, був нормальний і працював справно. «У вас немає ніякої хвороби, містере Ідене», – сказав лікар. «Абсолютно ніякої. Від вас так і пашить здоров'ям. І, щиро кажучи, я вам заздрю. Чудовий організм. Гляньте, яка грудна клітка. З такими грудьми і шлунком вам нема чого боятися. І з таким фізичним станом, як у вас, буває один чоловік на 1000, навіть на 10 тисяч. Коли нічого не станеться, то ви житимете 100 років.
Мартін упевнився, що Лізі поставила правильний діагноз. Фізично він справді був цілком здоровий. Щось негаразд було у нього з головою, і порятунку треба було шукати тільки в південних морях. Але все лихо в тому, що перед самим відплиттям у нього пропала охота кудись їхати. Чари південних морів вабили його не більше, ніж буржуазна цивілізація. Думка про від'їзд уже не тішила його, а готування в дорогу страшенно стомлювало. Краще б уже бути на пароплаві і ні про що не думати. Останній день був для Мартіна тяжкою карою. Прочитавши в ранковій газеті про його від'їзд, прийшли прощатися Бернард Хігінботем з Гертрудою та дітлахами, а також Герман фон Шмідт з Мерієн. Потім треба було закінчити всякі справи, сплатити рахунки і витримати облогу репортерів. З Лізі Коннелі він попрощався похапцем біля виходу до вечірньої школи. У себе в номері Мартін застав Джо, який цілий день метушився, налагоджуючи роботу в пральні, і не міг прийти раніше. Це переповнило чашу його терпіння, але, міцно вчепившися в бильця крісла, Мартін змусив себе аж півгодини слухати приятеля. «Май на увазі, Джо», – сказав він, – «що ніхто силоміць не прив'язує тебе до пральні. Ти в першу ліпшу мить можеш продати її і пустити гроші на вітер. Коли вона тобі набридне і знов тебе потягне у мандри, кидай усе до дідька. Живи так, як тобі хочеться». Джо похитав головою. «Ні, дякую, красненько. Мандри – чудова річ, але якби ще дівчата. Тут уже нічого не вдію, бабієм уродився. Не можу без них жити, а коли блукаєш, то вже мусиш терпіти. Ото, бува, проходиш повз якийсь будинок, а там музика, танці, сміх жіночий, білі сукні, веселі обличчя у вікнах. Ех, скажу тобі, що такі хвилини – то чиста мука. Я страх як люблю танці, гулянки, місячні ночі і усе таке. Це непогано мати власну пральню, гарну одежину, гріш у кишені. Я вже нагледів собі вчора одну кралю. Така, що коли б моя воля, то недовго й до шлюбу. Як згадаю, аж душа співає. Сама вродлива, очі лагідні, голос такий ніжний, що куди там. Б'юсь об заклад, що буде моя. Слухай, а чом ти не оженишся? З такими грішми можна взяти найкращу дівчину в світі. Мартін тільки посміхнувся. Йому було дивно, що комусь може закортіти одружитися. Цього він ніяк не міг зрозуміти. Уже стоячи на палубі Маріпози, він побачив Лізі Коннелі, що ховалася серед натовпу на пристані. «Візьми її з собою», – стрілила йому думка. «Так легко зробити добре діло. Вона буде безмірно щаслива». На хвилину Мартін відчув спокусу, але одразу же вжахнувся. Його втомлена душа протестувала. Він відійшов від борту і пробурмотів. «Ні, чоловіче, ти хворий, занадто хворий».
Він сховався в каюту і сидів там, поки пароплав не вийшов у відкрите море. За сніданком йому дали почесне місце праворуч від капітана, і невдовзі він упевнився, що на судні його мають за поважну персону. Але ніколи ще жодна знаменитість так не розчаровувала публіки. Цілий день Мартін лежав у шезлонгу на палубі, дрімотно заплющивши очі, а ввечері рано вкладався спати. На третій день, трохи очунявши від морської хвороби, пасажири повиходили зі своїх кают. І що ближче Мартін придивлявся до них, то більше відразу відчував. А втім, він розумів, що ставиться до них несправедливо. Визнавав, що це люди симпатичні й добрі, але, як і всі буржуа, психічно обмежені і духовно вбогі. Від розмов дорослих, де світилася вся порожнеча їхнього поверхового розуму, його нудило, а бурхливі веселощі і невгамовна енергія молодших прикро його разила. Вони й хвильки не могли перебути спокійно. Грали в якісь ігри, прогулювалися, підбігали до борту і голосними криками вітали дельфінів та летючих риб. Мартін багато спав. Після сніданку лягав у шезлонг, узявши журнал, якого ніколи не міг переглянути до кінця. Друковані сторінки стомлювали його. Він дивувався, як це люди без кінця знаходять про що писати, і, дивуючись, починав дрімати. Коли гонг кликав до столу, він сердився, що його розбудили. Прокидатися було так неприємно. Якось він спробував скинути з себе цю летаргію і пішов на бак до матросів. Але здавалося, що й матроси змінилися від тієї пори, як він сам був один із них. У нього не знайшлося нічого спільного з цими грубими і тупими істотами. Він був у розпачі. На горі самим Мартіном Іденом ніхто не цікавився, а вернутися вниз до людей свого класу, які колись прагнули його товариства, він уже не міг. Вони просто були йому ні до чого. З ними йому було так само важко, як і з тупими джентльменами та галасливою молоддю першого класу. Життя було для нього мукою, як яскраве світло для людини з хворими очима. Воно вигравало довкола нього і над ним різким сліпучим блиском, і йому було боляче, нестерпно боляче. Мартін ніколи ще не їхав на пароплаві у першому класі. Давніше він завжди був на баку з матросами, стояв на вахті або впрівав у чорній глибині кочегарки. У ті далекі дні, вилізши залізною драбиною зі задушної ями, він часто бачив пасажирів у легких білих вбраннях, людей, які нічого не робили, тільки розважалися під тентом, що боронив їх від сонця і вітру. А запобіглива обслуга силкувалася виконувати найменші їхні примхи. Йому здавалося, що світ, у якому ці люди живуть, то чистий рай. А тепер, сам опинившись в осередді цього світу, найповажніший пасажир на судні, що сидить за столом праворуч від капітана, він оглядається назад, до бака та кочегарки, і марно шукає там свого втраченого раю. Нового раю він не знайшов, а старий пропав для нього навіки. Мартін намагався розворушитися, знайти щось таке, щоб його зацікавило. Якось заглянув до боцманського кубрика і за хвилину вже хотів звідти втікати.
Тоді розбалакався з помічником механіка, освіченим чоловіком, який одразу ж заходився агітувати його за соціалізм і тицьнув йому в руку цілий оберемок листівок та брошур. Мартін слухав, як той викладає основи рабської моралі, і мляво розважав про свою власну ніцшеанську філософію. Кінець кінцем, чого вона варта? Він згадав одне з безглуздих тверджень Ніцше, в якому цей шаленець висловив сумнів щодо існування істини. Але хто знає, може, Ніцше й мав рацію, може, і справді істини немає ні в чому, навіть у самій істині. Але мозок у Мартіна швидко втомився. Він волів повернутися до шезлонга і подрімати. Та хоч як погано почував він себе на судні, попереду його чекало ще гірше лихо. Як от поведеться, коли пароплав прибуде на Таїті? Він муситиме зійти на берег, замовляти крам для торгівлі, знайти шхуну до Маркізьких островів, робити тисячу всяких речей, про які навіть страшно згадати. Одного разу, як Мартін змушував себе думати про це, він ясно бачив перед собою грізну небезпеку. Так, він уже зійшов у долину тіней, і весь жах був у тому, що він не боявся. Якби хоч на хвильку злякався, можна було б вернутися до життя. А так Мартін дедалі глибше поринав у пітьму. Звичайні життєві втіхи вже не вабили його. Маріпоза опинилася у смузі північно-східних пасатів, але цей п'янкий вітер, дмучи йому в обличчя, тепер дратував його, і він наказав переставити свого шезлонга, щоб уникнути пестощів цього любого колись товариша давніх днів і ночей. Проте особливо нещасним відчув себе Мартін того дня, коли Маріпоза ввійшла в тропіки. Він не міг більше спати. Преситився сном і хоч не хоч мусив терпіти сліпучий блиск життя. Снував по пароплаву, не знаходячи собі місця. Повітря було гаряче й вогке, і навіть зливи не могли його освіжити. Життя завдавало Мартінові болю. Він ходив узад і вперед по палубі, аж поки в знемозі падав у крісло, а тоді знов схоплювався на ноги. Примусив себе врешті дочитати журнал і взяв у бібліотеці кілька книжок поезії. Але вони не захоплювали його, і він знов починав ходити. Допізна сидів на палубі, та це не допомагало йому, бо коли спускався до каюти, заснути не міг. Цей єдиний засіб відпочити від життя уже не діяв. Це було занадто. Він засвітив електричне світло і спробував читати. Одною з книжок були поезії Свінберна. Мартін лежав у ліжку, гортав сторінки і раптом помітив, що читає уважно. Скінчивши строфу, почав читати далі, але одразу ж вернув назад. Поклав розгорнену книжку собі на груди і замислився. Отож бо, саме воно. Дивно, що це не спало йому на думку раніше. Він уже віддавна несвідомо йшов цим шляхом. А тепер Свінберн вказав йому найкращий вихід. Мартін прагнув спокою.
А тут на нього чекав непорушний спокій. Він глянув на відчинений ілюмінатор. Так, досить широкий. Уперше за багато днів серце його радісно забилося. Нарешті він знайшов порятунок від своєї хвороби. Він узяв книжку і сповільно прочитав уголос. Позбувшись життєвої мряки, бажань, страху і надій, тоді складаємо ми дяку богам у щирості своїй, що не повік життя триває, що мертвий вже не оживає, що й річка стомлена конає, віддавшись глибині морській. Мартін знову глянув на ілюмінатор. Свінберн дав йому до рук ключа. Життя – це лихо. Чи радше воно стало лихом, нестерпним тягарем. Що мертвий вже не оживає, так. За це справді варто бути вдячним. Це єдине добродійство у світі. Коли життя стає до болю важким, смерть готова заколисати вічним сном. Але чого ж він чекає? Час рушати. Мартін підвівся і, просунувши голову в ілюмінатор, глянув униз на молочне шумовиння. Маріпоза сиділа дуже глибоко, тож, повиснувши на руках, він ногами торкнеться води. Можна безгучно слизнути у воду, ніхто не почує. Хлюпнула хвиля і зросила йому лице дрібнесенькими бризками. На губах у нього лишився солоний присмак, і це було приємно. Він навіть подумав, чи не написати своєї лебединої пісні, але розсміявся. Ні, нема коли, треба поспішати. Погасивши світло, щоб його не помітили, Мартін почав вилазити в ілюмінатор ногами вперед. Але плечі застрягли, і, посунувшись назад, він повторив спробу, міцно притиснувши до тіла одну руку. Пароплав раптом гойднуло, і це допомогло йому. Він вислизнув і повис на руках. Коли ноги торкнулися води, він розтулив руки і занурився в перлисто піняву воду. Маріпоза пройшла повз нього, наче темний мур, де-не-де пронизаний світлими кружальцями ілюмінаторів. Пароплав ішов швидко. Не встиг він подумати про це, як уже опинився далеко за кормою і повільно поплив серед тихого шелесту спіненого моря. Боніта, приваблена білим людським тілом, штрикнула Мартіна зубами, і він засміявся. Біль нагадав йому, чому він опинився у морі. Заклопотаний своїм наміром, він забув про кінцеву мету. Огні Маріпози вже мерхли вдалині, а він усе плив і плив, немов хотів дістатися до найближчого берега десь за 1000 миль. Це був несвідомий інстинкт життя. Він перестав плисти, але тільки вода захлюпнула йому рота, знов запрацював руками, щоб виринути. Воля до життя, подумав він і глузливо посміхнувся. Так, у нього є воля, і досить сильна, щоб одним останнім зусиллям знищити себе і спинити своє буття. Він став у воді, глянув на спокійні зорі і випустив з легенів усе повітря. Швидким і дужим рухом рук та ніг піднявся трохи над водою, щоб з більшою силою пірнути, а тоді послабив м'язи. І, мов біла статуя, став опускатися вглиб.
Він почав вдихати воду, глибоко і поволі, як вдихають наркоз. Та коли вода почала його душити, він несамохідь заворушив руками й ногами і виплив на поверхню під ясне зоряне світло. Воля до життя, знову подумав презирливо, мало силкуючись не вбирати повітря в напружені легені. Ну гаразд, він спробує новий спосіб. Він набрав повні легені повітря, щоб вистачило його надовго. Тоді пірнув головою униз і поплив, натужуючи всю силу і волю. Він поринав глибше і глибше. Розплющеними очима стежив за примарним фосфоричним слідом, який лишали боніти. Мартін сподівався, що вони не кинуться на нього, бо це послабило б напруження його волі. Риби таки не зачіпали його, і він ще встиг навіть подякувати життю за цю останню ласку. Все глибше і глибше занурювався він. Руки і ноги німіли і вже ледве рухалися. Він знав, що опинився дуже глибоко. Тиск на барабанні перетинки ставав нестерпним, у голові гуло. Він втрачав рішучість. Неймовірним зусиллям волі змусив себе поринути ще глибше. І раптом усе повітря одним вибухом вирвалося у нього з легенів. Крихітні бульбашки ковзнули йому по щоках, очах і швидко помчали вгору. Тоді почалися муки задухи. Але своєю напівпригаслою свідомістю він зрозумів, що цей біль ще не смерть. Смерть – то не мука. Це було ще життя. Останні його корчі. Останній його удар. Руки й ноги Мартінові знов забили по воді. Спазматично і знесилено. Але пізно. Він ошукав і їх, і ту волю до життя, що наказувала їм рухатися. Мартін був уже занадто глибоко. Він уже ніколи не випливе на поверхню. Йому здалося, що він безвільно лине по морю мінливих видів. Райдужні барви оточували його і сповивали, і він немов купався в них. Але що це? Наче морський маяк? Ні, це у нього в мозку спалахнуло яскраве біле світло. Воно спалахувало щоразу швидше. Розкотився протяглий гуркіт, і йому здалося, що він летить кудись униз широкими безкраїми сходами. І раптом десь на дні він упав у пітьму. Це все, що Мартін зрозумів. Він опинився в безмежній пітьмі. І тої миті, як він це збагнув, свідомість його назавжди згасла.